Ну, не, мабуть, не так масово, як це роблять рашисти. Це має сенс, ну, на мою думку, це має сенс в дуже певних обставинах. І при правильному злагодженні там різних родів військ це можливо, коли там артилерія може працює там, або FPV-дрони залітають там, допустим, в певну будівлю і не дають там піхоті відстрілюватись. Допустим, там піхота всередині поховалась, там літають дрони, постійно в неї б'ють, піхота сидить всередині, і щоб швидко по відкритій ділянці під'їхати до цієї будівлі, можливо, було би правильно там використати мотоцикл. Щоб там, я би ще й електром використав, щоб він був тихий, ти швидко під'їхав і зайняв вже якісь позиції навколо будівлі, щоб можна її було захопити. Але щоб там посеред поля в посадках отак їхати, це, ну, це самогубство для, скажімо, це правильно для армії, в котрій там багато людей, яких не жаліють, так, це можливо. От, але приклад 140 мотоциклів, у нас жодного, слава Богу, жодного загиблого, у них там майже ніхто не повернувся. Там була проблема в тому, що вони ж кучей поїхали, їх там видно, чутно, фіг зна за яку відстань. Вони зразу себе розкрили. Коли їх там кілька їде, то їх важче знайти. Там машину легше побачити, ніж там маленький мотоцикл або цей самокатик, на якому вони там їздять. Тому так, при певних обставинах це правильно, але не створювати цілі там бригади, корпуси. Можливо, якась там рота там в бригаді або там, ну, максимум там в батальйоні, там, ну, скажімо так, там із 1000 чоловік, що там 50 або 100 там могли, там, але не щоб там вся піхота була на мотоциклах. Я думаю, що це точно неправильно. Це в час, коли є кулемет, автомат, ну, це максимально нелогічно штурмувати там по полю на мотоциклі. Думаю, це як повернутися ще на конях штурмувати. Вони вже на віслюках <laughs> їздять, скоро і на лошадях, може, побачимо їх.